Для фрілансера дуже важливо знайти свою нішу. Скажімо, копірайтер може писати переважно на теми техніки, чи медицини, чи будівництва або права. Перекладачі працюють або з медичним перекладом, або з юридичним, або технічним, і так майже в кожній галузі. Будь-який фахівець буде значно успішнішим, якщо сфокусується на конкретних напрямках замість того, щоб намагатися робити все. Якщо вам потрібен інтернет-магазин, ви радше звернетеся до розробника, який спеціалізується на електронній комерції, а не до того, хто робить будь-які сайти. Ніхто не може бути фахівцем одночасно у всьому. Щоб створити щось видатне, потрібна вузька спеціалізація і глибока обізнаність у своїй темі. Визначення вашої ніші допоможе зрозуміти, на чому вам акцентувати увагу в презентації власних послуг, а також уявити портрет вашого клієнта. Зосередьтеся на тому, що у вас найкраще виходить і що ви справді хочете робити. Усе інше поки що не важливо і можна відкласти. Але при цьому важливо оцінити і нішу, щоб знати, чи не занадто мало у ній клієнтів. Кожен ринок має свій потенціал, і якщо в певній ніші вже всі місця забиті, потикатися туди не надто мудро. Якщо вас цікавлять якісь конкретні аспекти фрілансу, чи ви маєте запитання, пишіть у коментарях. І не забудьте поширити це відео у соцмережах і запросити своїх знайомих на наш канал.